Хитрий півень українська народна казка. Півень, тріпочучи крилами, злетів на пліт і почав на все горло кукарікати. З сусіднього лісочка підкралася лисичка. День добрий. гукнула вона. Почула, як ти гарно кукарікаєш. Чудовий у тебе голос. Тільки не знаю, чи вмієш ти так співати, як співав твій батько. А як же співав мій батько? Він на одній нозі ходив по плоту і, заплющивши одне око, так гарно кукарікав. Що йну, і я зможу, сказав півень. Випрямився, заплющив око і почав кукарікати. А чи зможеш ти стояти на одній нозі і, заплющивши очі, співати? Зможу. крикнув півень. Та тільки заплющив він очі, як лисиця підскочила і схопила його. Понесла лисиця його в ліс і хотіла вже з'їсти. А він і каже. Твоя мати не так робила. А як же вона робила? Спитала лисиця. Схопивши півня, вона, перш ніж розірвати його, мала звичку співати. Я вся вдалася в матір, промовила лисиця. Заплющивши очі, вона почала щось шепотіти. Півень тільки цього й чекав, змахнув крилами, злетів і сів на дерево. Ось тобі й маєш. Вівень мене перехитрив, облизавшись, промовила лисиця, зітхнула і голодна подалася в ліс.